І так, прочитаємо ще раз умову. Задано сферу з площею і правильну трикутну призму. Ага, правильна трикутна призма. Значить, в основі правильний трикутник. Так, А, Б, С. Правильний. Всі сторони однакові. Ну, верх не буду позначати, так? Так, радіус кола, уписаного в основу призми, дорівнює радіус, радіусу сфери. Значить, радіус кола вписаного дорівнює радіусу сфери. Тобто, що виходить? От оцей радіус у нас чотири. А ми знаємо таку формулу. Сторона А нехай буде. Так, а висота призми дорівнює стороні її основи. Тобто у нас H, висота призми, дорівнює А. Нам треба знайти сторону. А ми знаємо таку формулу. Площа правильного трикутника дорівнює А квадрат корінь із трьох на чотири. Щоб знайти А, ми теж знаємо формулу радіуса вписаного кола. Це у нас буде А поділити на два коренів із трьох. Так, і так, радіус R маленьке, це у нас чотири. Значить, у нас буде чотири дорівнює А поділити на два коренів із трьох. Пропорцію звідси правило метелика або хреста: А множимо на один, а чотири на два коренів із трьох. У нас виходить А дорівнює вісім коренів із трьох. Це А. Тоді площа трикутника дорівнює А в квадраті, тобто вісім на вісім – шістдесят чотири, помножити на три, помножити на корінь із трьох і поділити на чотири. Скорочуємо, скорочуємо, тут шістнадцять. шістнадцять на три – це сорок вісім коренів із трьох. Так, об'єм призми дорівнює S основи на висоту. S основи сорок вісім коренів із трьох, висота у нас дорівнює А, сказано було. Так, сорок вісім коренів із трьох помножити на вісім коренів із трьох. Ну, сорок вісім на вісім і на три. Так, ну що, множимо в стовпчик. Тут двадцять чотири помножити на двадцять чотири. вісім на чотири – тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо, шістнадцять три – дев'ятнадцять, два на вісім – шість, один запам'ятовуємо, тут дев'ять. Тут два, п'ять, один, один. Так, ну, у мене вийшло тисяча сто п'ятдесят два. тисяча сто п'ятдесят два. Так, оце відповідь. Все, дякую вам за увагу, всім гарного дня, до побачення.